Турнікет для зупинки кровотечі від ФОП Кучер надійшов у целофановому упаковці. Тут сам знаходиться сам виріб і інструкція. Інструкція, вона коротесенька, тобто малоінформативна в плані візуалізації. Фактично це мікс софт-турнікету і кет-турнікету. Від софт-турнікету тут металевий вороток, трикутний фіксатор і, і платформа. Платформа, яка текстильна платформа підсилена, але не пластикова. Від кет-турнікету це ліпка стрічка і сам принцип дії, тобто е, стропа подвійна, е, до речі, стропа, і, звичайно, що пластиковий, е, двощелина пряжка пластикова. З іншого боку є таке маркування, тобто там, де час встановлюється, і, в принципі, назва турнікету «ПОБРАТИМ», ФОП Кучер, і ось зі всією необхідною інформацією. Щодо накладання турнікету «ПОБРАТИМ». Тобто накладується він швидко, доволі швидко, закручується десь з двох обертів вже доволі міцно тримає, фіксуємо у трикутнику його. Тобто в цьому турнікету немає е, защемлень, тому що тут е, єдина пряжка, е, єдина йде стропа, але є така загроза. Е, були заяви, що якщо волокти е, тіло, то може зачепитись десь за куст і зірватися. Я не бачу тут, в принципі, змоги такого зробити. Може, десь в польових умовах воно і може зробити. Але якщо правильно все зафіксувати, то, в принципі, цей турнікет вже нікуди не дінеться. І зараз подивимося на його міцність. Перевірка турнікету «ПОБРАТИМ» ФОП Кучер на міцність. Тобто зробив декілька обертів перфоратором до блокування і подивимося, скільки було обертів повних. Один оберт. Тобто на одному оберті вже була блокування системи. Фурнітура витримала, ліпучка стрічка, ліпка стрічка витримала. Ну, вороток, звичайно, що металевий витримав, і подвійна стропа теж витримала.
В даній модифікації турнікет ПОБРАТИМ ФОП Кучер пройшов всі мої випробування достойно і може бути рекомендований для використання за призначенням. Огляд підготовив Ігор Молодан і дякую за увагу.